Всім доброго дня! Ми продовжуємо з вами вивчати народні ремесла. І сьогодні ми поговоримо про таке ремесло, як килимарство. Килимарство та ткацтво – це одні з найдавніших ремесел, бо людям потрібен був одяг. Згодом виникла потреба утепляти своє житло. Так виникло килимарство. Килими робили самі, без допомоги великих автоматичних машин і прикрашали простим геометричним або рослинним орнаментом. Килимами прикрашали столи, лавки, ослони, скрині, підлогу, постіль, сани, завішували килимами стіни. Килимарство – це досить важка та кропітка робота. Орнамент робили шляхом переплітання ниток. Тобто була основна кольорова нитка, на яку переплітали інші нитки різних кольорів. Таким чином робили орнамент і без усіляких великих машин, і без особливого приладдя. Я пропоную сьогодні зробити також нам килим, попрацювати трохи килимарями. Для цього мені потрібен кольоровий папір. Я його ось так склала навпіл та нарізала ось такі полосочки, але не до кінця. Бачите, в мене ось так вийшло. Наступним етапом підготування це ось такі кольорові полоски з кольорового паперу. Я взяла трьох кольорів: темно-зелений, світло-зелений та рожевий колір. І я буду їх переплітати. Як це робиться? Дивіться, ось в мене моя основа нитка. Я беру полоску темного зеленого кольору. І бачите, я одну полосочку пропустила, тут завернула, там пропустила ще. Як ми робили з вами кошик, так ось і тут, бачите, я переплела, а далі я ниточку свою опускаю в самий низ свого килима. Ось так. Вирівняла. Ось так в мене вийшло. Далі я беру іншу. Але подивіться, якщо тут я починала, пропускала одну, то тепер я не буду її пропускати. Я навпаки під неї заведу, а тоді наверх, щоб в нас вийшов такий візерунок. Так.
Звичайно, люди раніше це робили не на столі, не на підлозі, в них були спеціальні верстати, але виконували це все вручну. Ось у нас вже ось так вийшло. Тепер я беру наступний знову, якщо в мене тут я завела, то тепер я не буду заводити, а навпаки накладу. Таким чином ми заповнюємо всю нашу основу. Так, ось я і закінчила переплітати свій килим. Бачите, так як в мене кольоровий картон та папір, вони були двосторонніми, то в мене з однієї сторони і з іншої ось таке переплетіння. Воно тримається. Це в нас виник ось такий ось килим з простим геометричним орнаментом. Чином переплітали і народні майстри свої килими, але вони працювали з нитками спеціальними. А ми з вами попрацювали з картоном та папером. І тепер ми вже з вами знаємо, як робили килими, як робили переплетіння. І тепер ми з вами можемо називатися майстрами-килимарями. Ми свій килим покладемо у кошик і будемо чекати наступного заняття, щоб продовжувати вивчати щось новеньке. До побачення, малята! На сьогодні в мене все. Працюйте з задоволенням!